Привіт! Наша сьогоднішня тема – це складні учні. Чи такі дійсно бувають, чи що з ним робити? Не знаю, якщо у вас є досвід з такими учнями, пишіть ваші коментарі. Сьогодні хочу поговорити, що я про це думаю. Це Уляна, і тут про цікаве та розумне навчання. Складні учні. Я насправді відмовилась від такого терміну, від такої характеристики своїх студентів, які потребують дещо інших методів та дещо інших методик, способів навчання. Давайте розберемо, що таке складні. Мені приходить на думку хімічний термін «складні речовини». Що ж це таке? Давайте запитаємо у Google. Нам пише Google, що складні речовини – це речовини та молекули, яких складаються з атомів двох і більше хімічних елементів. Тобто складні – це не є щось непідйомне, це просто комбінація чогось цікавого, це комбінація декількох речовин. Якщо ми говоримо про учнів, це комбінація їхнього досвіду, який, можливо, не співпадає з вашим досвідом системи навчання. Їхня система життя відрізняється від того, як ви звикли бачити життя. Спробуйте їх зрозуміти. Давайте подивимось на деякі синоніми, що таке складне англійською. Це нам теж допоможе дещо краще розібратися з тим, як нам поводитись і що робити з складними, ну не складними, цікавими учнями. Перше – це difficult. Це очевидний переклад англійською. Difficult, it means needing skill or effort. Skill, effort. Нам потрібен skill або навик, or effort, зусилля у всьому. Якщо ми подивимось easy. Easy, uh, it means uh, needing little effort. Тому easy, який є простим, теж потребує зусиль, але менших. Якщо ви професіонал і ви дійсно хочете досягнути результату, я думаю, вам все одно скільки зусиль потратити. Головне – досягнути цього результату і мати ем, позитивний ефект і для себе як вчителя, що ви це зробили, і учню, тому що він освоїть мову, він почне говорити англійською чи французькою, чи, в принципі, будь-який навик буде вже у кишені як професіоналу його, його в майбутньому. Далі. Difficult є, має синоніми. Hard. Hard means not easy to bend, cut or break. Not easy, тобто те, що не ва-, це те, що нелегко, перепрошую. To bend – зігнути, cut – порізати, break – зламати.
Тобто hard student is something not easy to bend, cut and break. Тобто я для себе розумію, що це сильні особистості, які мають щось на увазі. Тому, я думаю, краще запитати у них, а що вони хочуть. Адаптуйтесь під те, що вони хочуть. Взагалі спитайте, а що вони хочуть, як вони хочуть, спитайте, які завдання їм подобаються, які ні. І робіть це, можливо, навіть після кожного уроку. Тоді ви зрозумієте, що з такими учнями можливо працювати, просто зрозуміти, що потрібно їм, а не вам. Тому що учні – це є центр навчання, а не ви. Ви лише подаєте матеріал та адаптуєте його під потреби та можливості учня, тому що зараз ми дуже зайняті, і ви це знаєте. Далі, у нас є ще один синонім – це complicated. Complicated involving a lot of different parts in a way that is difficult to understand. Тобто те, що включає багато різних частин, таким чином, що їх важко зрозуміти. Я би тут виділила такі моменти. Different – це різні частини. Тобто це різностороння людина. Complicated student – це різностороння людина. Можливо, в нього багато, цього студента багато хобі. Можливо, це людина, яка пройшла через не одну професію і має певний досвід і дуже навіть крутий. Якщо це підліток, можливо, це дійсно обдарована дитина, і ви просто ще не зрозуміли, в чому її дар. Знайдіть це. І що тут ще цікаво, difficult to understand. Ну, в принципі, ми сходимося до того, що просто ми ще не зрозуміли. Тому, можливо, треба просто більше часу для того, щоб, можна сказати, освоїти персональні а, чинники, які роблять цю людину унікальною, цікавою і дуже-дуже корисним таким джерелом, щоб ми розвивалися як професіонали. Тому що особисто я, коли зустрічаю учнів, де потрібна нова методика, я розумію, що для мене це е, крок для того, щоб мені має стати цікаво з учнем, тому мені треба дійсно більше часу, щоб познайомитись. З іншої сторони, я знаю, що я буду розвиватись як вчитель і не тільки, як особистість також, тому що а, є приказка, що ми <laughs> стільки разів людина, скільки мов ми знаємо, але, в принципі, ми і стільки разів людина, скільки знайомств у нас є. Тому учень – це теж ваша сходинка для вашого розвитку. Я пропоную подивитися ще деякі українські тлумачні словники, щоб зрозуміти, що воно таке складне.
Ось у нас є складний. Перше визначення – гарно збудований. Це щось нелегке, тому що це має бути симетрія, це має бути правильний архітектурний план. Але це щось вишукане. Думайте таким чином про ваших учнів. Ще цікаво, також добре побудований, скомпонований, який складається з кількох частин, елементів. Тобто, знову ж таки, я згадую різносторонність цієї людини, те, що вона має такі грані, можливо, які мало хто помічає, або, в принципі, якийсь досвід, навіть, можливо, шкільний, просто затер ці грані, і вам зараз потрібно знайти, щоб все ж дати людині ці знання, які ви підготували. Ну, в моєму а, досвіді я все ж люблю більше передавати навик, більше, ніж знання, тому що знання – це добре, але коли людина хоче спілкуватися англійською, це все ж навик. Тому це має бути, мають бути знання у застосунку. Важкий. Важкий – це який має велику вагу. Коли я говорю про речі, які мають велику вагу, це я говорю про щось важливе для мого життя. Це те, що теж мені нагадує про якийсь сильний характер. І знову ж таки згадуйте про ці речі, коли ви будете стикатися з такими учнями, з якими потрібно буде використовувати іншу методику, яка буде відрізнятися від того, що, до чого ви звикли. І це досить цікаво. Це такий шлях творчий, можна сказати, пізнавальницький. Це буде багато досліджень, можливо, навіть з різних країн світу, але ви знайдете цей шлях, якщо задатись такою метою. Я би ще хотіла порадити вам подивитися фільми про вчителів, які вже це зробили, які переламали цю палку а, стереотипів про складних учнів, або насправді це учні, яких не зрозуміли інші. Я в наступному Reels скину вам декілька класних фільмів, я думаю, близько десяти, які вам раджу подивитися і, і для вашого розвитку, і для того, щоб ви зрозуміли, що значить бути крутим вчителем. До зустрічей!